Заняття та підбір матеріалів. Більш детально про це ми вирішили так поговорити вже у практикумі, але зараз ми трошечки так декілька слів все ж таки про це проговоримо. Ми маємо, коли ми складаємо тематичні наші планування, так, але ж ми пам'ятаємо, що зазвичай в дитячому центрі вони дуже-дуже відрізняються від звичайних садочків. Так? Тому що, звісно, там в садочку у нас є там, так, птахи перелітні, так, лісові, і ми поїхали, поїхали. А, такі тематики, так, звісно, вони цікаві, але ж через те, що ми маємо більше поле, так, для нашої діяльності, чому ж цим не скористатися? Чому ж це не зробити більш яскраво, так, коли я хочу сьогодні динозаврів додати, а потім космічні пригоди, а потім я можу тематичні заняття щодо якихось свят проводити і так далі, і так далі. Це можуть бути справжні квести, пошуки, піратські пригоди, піжамні вечірки. Бачите, яке поле додаткове ви маєте, тим цим треба користуватися, так, і відповідно це все впроваджувати в роботу. Ну, якщо, звісно, ми говоримо так про те, що ми маємо вплив і можемо самостійно складати і впливати на ці тематики. Що ми маємо враховувати? Так, ми враховуємо сезонність, тому що, звісно, якщо ми посеред літа вирішили якісь там так зимові моменти обговорювати, діти просто вас не зрозуміють, <laughs> так, тому що буде їм важко переадаптуватися. Так? Відповідно, ось у нас весна пішла, і пішли і квіти, і комахи, так, і так далі, і так далі. Так, звісно, є якісь тематики, котрі не мають сезонності. І ми можемо з вами там космічні пригоди, динозаврів, якісь квести робити так, так, цілий рік. Не дивлячись на те, яке у вас там наразі за вікном, так, яка пора року і про що ми говоримо. Далі, актуальність теми. Звісно, якщо це дуже маленькі дітки, ми не можемо брати так, якісь певні теми, вони їх просто не зрозуміють. Так само, як і ми кажемо про більш дорослих дітей, їм дуже малишкові тематики теж важкувато заходять. Тому актуальність теми саме для цього віку і саме для тих потреб, котрі ви хочете закрити. Завчасна підготовка, чому завжди на неї наголошую? Ось, наприклад, у мене зазвичай на місяць вперед вже зрозумілі всі тематики, тому що мені необхідно заздалегідь підготувати електронні матеріали, якісь іграшки, якісь посібники, щось спланувати. І, відповідно, це займає час. Якщо я не буду мати вже на місяць вперед всіх цих заготовок і моментів, я можу, знаєте, таке фіаско <laughs> настигнути, так? Тому що ви будете просто на певний час не готові, а за день заздалегідь не завжди можна щось там знайти, підготувати, якісь навіть дрібнички, котрі вам знадобляться, так? Якісь, можливо, там сенсорні елементи, або, можливо, ви щось там сплануєте. Ось, наприклад, так, наразі, ну, елементарна річ. А, я Дуже люблю різні ігри там зі світлом, так, якісь там аромати, ось там лід, що ще. Ігри зі світлом, вони були актуальні, доки темніло, <laughs> так, і я мала повне затемнення в кабінеті. Наразі навіть закриті жалюзі і все інше не допомагають. Відповідно, ігри зі світлом чекають так, до а, більш пізнього часу, коли ми можемо їх провести, а, так, і їх немає сенсу ставити, діти просто не зануряться в цю систему. Або я тоді маю заздалегідь попіклуватися про те, що я маю завісити вікна, так, якимось простирадлом чи чимось для того, щоб організувати це затемнення відповідне. Далі, відповідно, якщо на вулиці дуже холодно і вони всі напугані, надіті, грати з водичкою, з льодом, з чимось ми теж не будемо, тому що це не буде актуально, вони будуть мокрі, батькам треба з собою п'ять мішків одежі тягнути, так, і тому ми будемо це залишати на більш теплий період і так далі. Тобто обов'язково всі ці елементи ми враховуємо. А, далі, так, підбір майстер-класів. Що тут мається на увазі? Зазвичай ми маємо якусь поробку впродовж нашого заняття. Дітки обов'язково мають щось виносити, так, хоча б номінальне, так, що вони можуть на цей вік зробити. Бо це їх досягнення, це переповнення, так, того, от, так, підтвердження того, що вони там були, вони щось робили. Це підтвердження і для батьків, і для самих дітей, так, і вони мають мати такий собі, неначе зворотній зв'язок. По-перше, по-друге, це дітки потім збирають, про вас пам'ятають, хочуть знову до вас долучитися. Ще одна ваша визитівка, так, яка буде так, перед очами батьків, дітей та інше. Тож, на цей момент ми теж маємо спланувати час, тому що, можливо, якісь елементи вам треба заздалегідь замовити, так, чи є у вас там певна кількість якихось фарб, чи заготовок, чи, можливо, їх треба замовити, чи, відповідно, є на сьогодні така тематика, чи нема. І закупівля дрібничок, звісно ж. Ось, наприклад, ви бачите, так, це все елементи наших занять. Так, ось, наприклад, ці всі сенсорні коробки. Звісно, там шишки я посеред зими не знайду, <laughs> так, я їх готувала і просушувала всі заздалегідь, так, тому що я знала, що на кінець осені мені треба будуть шишки, так, каштани і все інше. Так, ось вам такі моменти, які ми плануємо заздалегідь і за певний час робимо. Ось то, що я вам говорила, ігри з льодом. Так, відповідно, на дуже спекотну погоду вони підходять, але ви маєте розуміти, що ви маєте довести, десь зберегти, чи є у вас холодильник, морозилка. Так, зазвичай оце е, звичайні кульки повітряні. Беремо кульку, наливаємо водичку, запихаємо туди, наприклад, і будь-який елемент, там кіндери, то це в нас були динозаврики, і замороджуємо. Так? А потім в цих кульках ми навіть привозимо, воно менше тане, так, потім ця кулька там ножицями хич, і ось у вас там такі яйця заморожені. Але це ж все ж треба заздалегідь продумати, чи є у вас маленький динозаврик, чи є у вас відповідна кількість кульок, так, чи є вам кому привезти, якщо ви цілий день на роботі, чи, можливо, є, їде ваш асистент з дому, і він привезе, чи є у вас, можливо, холодильник. Я, наприклад, іноді а, прошуся До сусідів в магазин, коли кажу, а можна у вас пакетик положити до вечора? Так, я прийду, заберу за півгодинки. Дякую. Так, тож всі ці моменти ми маємо спланувати і заздалегідь поговорити з покуп-, з продавцем в сусідньому магазині. Тож це всі такі, знаєте, дрібнички.